Юрій Швець дає шкідливі поради українцям. Зараз поговоримо детально, що я маю на увазі, а поки що підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». З вами Яна Матвійчук, ми говоримо правду про бізнес та економіку в Україні. Отже, є такий блогер Юрій Швець, і він дійсно класний блогер. Його класність перебуває в тому, що він знаходиться в Сполучених Штатах, він читає американську пресу, іноді китайську пресу і переповідає нам найактуальніші новини. Але нещодавно Юрій Швець записав відео, в якому дав шкідливу пораду українцям. Що саме я маю на увазі? Юрій Швець говорив про конференцію в Лондоні, яка днями проходить, про відбудову України. І сказав, що дуже добре, що Україні будуть давати гроші, і буде відбуватися відбудова, будуть в цьому брати участь багато країн, як ми знаємо. Але він сказав, що для України найважливіше зараз побороти корупцію. В чому полягає шкідлива порада Юрія Швеця? А в тому, що він вважає, що треба нечесних чиновників, які у нас є зараз, замінити на інших чесних чиновників. І тоді ми так поборемо, подолаємо корупцію. Але це підхід, який нам насправді не допоможе. І я зараз поясню, чому. До речі, так само думають і на Заході, і в Білому домі. Дійсно думають, що щоб побороти корупцію в Україні, про яку, в принципі, всі знають, треба замінити поганих чиновників на хороших. Навіть е, у нас є деякі псевдоексперти, псевдоекономісти, такі як Андрій Длігач. Він теж вважає, що не треба нам взагалі нікого звільняти і залишити всіх чиновників так, як є, бо треба займатися економічним зростанням. Але в чому полягає ідіотизм такого підходу і такої думки? А в тому, що чиновники не просто нам дорого коштують, а в тому, що вони заважають розвиватися економіці, вони втручаються постійно в бізнес. У чиновників, у держави забагато сьогодні функцій. Підписуйтесь на канал «Бізнес Арена», ми говоримо правду про бізнес та економіку в Україні. Тобто поміняти одних поганих чиновників на хороших нам не допоможе. Давайте подивимося детальніше на це питання і зайдемо глибше в розуміння ситуації. Скільки в Україні чиновників, бюджетників, людей, які отримують зарплату з державного або з місцевих бюджетів? Таких людей сьогодні налічується приблизно п'ять мільйонів. Точної цифри вам ніхто не скаже.
Але е, чиновників з функціями, з посадою чиновників, з статусом чиновників у нас дійсно плюс-мінус двісті тисяч, нібито небагато. Але навколо цих чиновників дуже багато інших державних службовців, людей на державних посадах, які, яких мільйон. І це нам, перше, дорого коштує, а по-друге, у нас таке законодавство, що чиновники мають багато прав і постійно втручаються в економіку. І робимо висновок, що нам чиновники не просто дорого коштують, вони заважають нам розвиватися. Саме тому нам треба думати про те, яким чином взагалі звільнити всіх чиновників і зробити мінімальними функції держави в Україні. Є такі підрахунки, що одне робоче місце в державній сфері, місце чиновника, державного службовця – це мінус п'ять робочих місць в реальній економіці, в комерційному е, секторі. Тобто, якщо порахувати, що у нас приблизно один мільйон чиновників або людей, які виконують функції чиновників на державних посадах, то у нас мінус п'ять мільйонів робочих місць в реальному секторі економіці, в комерційному секторі, серед тих людей, які щось створюють. Тому що чиновники, для них контроль важливіше розвитку. Вони нічого не створюють в економіці, вони надають послуги населенню або розподіляють державні кошти. Чому я зараз про це говорю? Чому саме зараз це важливо, коли в Україні йде кривава війна? А тому, що на тій же конференції в Лондоні міністр економіки Свириденко Юлія заявила про те, що мета України створити В В П один трильйон доларів наступні десять років. Що це означає? Щоб у нас через десять років В В П складала один трильйон доларів, нам треба зростати щороку на двадцять відсотків в доларах. Це при тому, що зараз В В П України впав до ста шістдесяти одного мільярди доларів. Хто забезпечить таке зростання? Це може забезпечити або бізнес, або держава. Тобто приватний сектор або державний сектор. Тільки що ми говорили про чиновників, яких в Україні сьогодні приблизно мільйон. І чи можуть ці чиновники забезпечити економічне зростання за наступні десять років по двадцять відсотків росту В В П на рік щороку протягом десяти років?
Не думаю. А бізнес може. Яким чином ці гасла Юлії Свириденко можуть бути виконані? Яким чином ми можемо досягти такого економічного зростання? Я, як підприємець з досвідом в дев'ятнадцять років в Україні, точно знаю, що Україна може економічно зростати, в Україні можна заробляти гроші. І сьогодні бізнес це робить не завдяки чиновникам, а всупереч ним. А ви уявіть, якщо українцям дати економічну свободу, тоді економіка буде зростати шаленими темпами. Бо українці дуже креативні і українці справжні бізнесмени з духом і з бажанням відроджувати Україну. Давайте підсумуємо. Економічне зростання в будь-яких відсотках сьогодні може відбуватися або за допомогою бізнесу, або за допомогою держави. Я за те, щоб це робив бізнес, бо держава за тридцять з чимось років незалежності в Україні не спромоглася забезпечити нам економічне зростання. Щоб бізнес міг відродити Україну економічно, нам треба створити для бізнесу умови, а саме умови вільної економіки. І в першу чергу, а вже ж забезпечити умовами український бізнес, але й надати умови для іноземних інвесторів. Нам потрібні сотні мільярдів доларів для економічного зростання і відбудови України. І це може бути тільки приватні кошти, приватні інвестори. Але а, давайте не боятися, давайте проявимо сміливість і надамо більше прав іноземним інвесторам. Давайте дозволимо їм практично все в Україні, так як і українському бізнесу. Ну, а вже ж багато хто буде боятися, що прийдуть китайці, скуплять всю землю, або африканці заможні приїдуть. Давайте обмежимо іноземних інвесторів, яким дозволимо все, країнами С Ш А, Європи, Європейського Союзу. І нехай ці італійці, французи, американці, англійці приходять і інвестують в Україну. Давайте створимо такі умови і залучимо сотні мільярдів доларів для зростання економічного, про яке сьогодні мріє кожен з нас. Отже, сьогодні Юрій Швець каже, що в Україні треба в першу чергу побороти корупцію, але дає шкідливу пораду, що нам треба поганих чиновників замінити на хороших. Я ж кажу, що нам треба звільнити взагалі всіх чиновників і модернізувати державне управління. Ви тільки подумайте, як цим мільйоном, який зараз в державному секторі працює, керувати, як цих людей контролювати.
Почитайте мою статтю в «Українській правді», я дослідила діяльність Косівської О Т Г, маленької О Т Г, як там розкрадають кошти. Можливо, не розкрадають, але подивіться в статті, подивіться факти, зробіть свої висновки. Таких О Т Г у нас тисяча чотириста тридцять дев'ять, і в кожному можна знайти такі кейси. Тому замінити поганих чиновників на хороших не спрацює. Кругова порука буде постійно підтримувати цю систему корупції і е, крадійства. Друге, про що ми сьогодні говорили, це е, гасла міністра економіки Юлії Свириденко про те, що Україні через десять років ми забезпечимо В В П в один трильйон доларів, тобто в шість цілих два десятих разів більше, ніж є зараз. Але за рахунок чого це можна забезпечити? Моя позиція, як людини, яка виступає за свободу, я стою на тому, що має бути п'ять основних позицій, на яких ми можемо забезпечити таке зростання В В П. Перше, в центрі будь-яких реформ в Україні має бути людина, держава для людини, свобода людини, громадянська, політична, економічна свобода. Друге, нам потрібна сильна армія. Це ми маємо забезпечити собі, своїм онукам, дітям на покоління вперед. Україні необхідна сильна армія. Третє – це верховенство права, яке ми вже е, з початку незалежності просимо, чекаємо, ніяк не можемо досягти. Четверте – це мала держава. Це означає звільнити ту свору чиновників, які сьогодні розкрадають державний бюджет. І п'яте – це вільна економіка, умови для українського бізнесу та іноземних інвесторів. Підписуйтесь на канал «Бізнес Арена», ставте питання в цьому відео і давайте разом думати, якою ми хочемо бачити Україну через десять років і що для цього треба зробити.